Тут я точно ніколи не появлявся. Одним словом, здоровенькі були, всіх вітаю на каналі BorrZaya на черговій серії по Forza Horizon 5. Ще поки що 5. Режим вибувайло. Накидайте погамати, наливайте попити. Всім приємного апетиту, гарного настрою. А я почну з веселощів. В Steam відкрили передзаказ Forza Horizon 6. Ціна звичайної версії 2300, Deluxe 3300 і пішло-поїхало. Так, ми поки що будемо тут. Я хочу прочекати, наприклад, ось цей район. Я тут ніколи не появлявся, на краю карти теж, вдруг тут щось появляється по дропу, ще по чомусь. Одним словом, ладно, ціна то таке питання. 19 травня виходить Forza Horizon 6. Режим вишибала, вибувайло в ній буде. Це Японія, там будуть якісь новинки, там перероблена графіка. Ну, як на мене, графіка там замітно краще стала. От, тут навіть якийсь дроп є. По-перше. По-друге, звук там просто капець. Хто любить хороший звук, хороший вихлоп, я вас можу привітати. А тут навіть люди появляються, чи... Нічого собі. Ну, одним словом, починаються наші <laughs> вибувальні діла ось так.
Turn around when it is safe to do so.
Я тут перший раз їду взагалі, що в вишибалі за весь час, що я граю.
In 400 meters, turn right.
Одним словом. Виїхали на двохполоску, а там не знаю, що ти робиш, ну.
Turn
Удачно і робити. Ну, не на двохполоску, а на асфальт мається на увазі. Набрали швидкість і погнали.
Ну, якщо що, ми їдемо за другим рівнем, могли взяти третій. Коротше, не про то. Графа в шостій перероблена. Там величезне місто, там величезні розв'язки.
Recalculating route. 100 meters. Turn sharp left.
Лівнув? Він просто в каміння влупився, чи що? <laughs> Ладно, вау, Гольф R. Треба було цуру забрати. Так, і того ми проїхали гонку і взяли другий рівень. Зразу їдемо в ту сторону. Нам треба лутати якийсь дроп, щоб далі продовжувати гонки. Добре. Вот. 15 травня можна взяти передзаказ, там, типа, той супер-пупер на 4 дня скоріше, але там, я не знаю, 600 гривень різниця чи 700, воно того не вартує, як на мене. Хіба, ну, був би я не знати вже якийсь там відомий супер-пупер ютубер, я би з кайфом купив, так. Я взяв собі, що, Deluxe. Це, типу, там карта, я так розумію, буде, може там буде ото Hot Wheels, Hot Schmills додаткове. Ну, одним словом, я єдину гру, яку чекав, це є Forza Horizon 6, я її буду по можливості по КД проходити, всі приколи, ну але то вже як получиться. Що ще хотів сказати? Всякі якісь, я так розумію, нові режими будуть. Дріфту я як підозрюю, що дріфту буде море. Ну, як не як Японія. Ну, за нові машини вони говорили, що там от, там якісь показували червону машину GGM, MG. Коротше, я не в'їхав особо, тому що на англійській машинку показали, ну і показали. Ну, звуки, наприклад, там в тунелях, от в такому плані, там відлуння, просто капець. Я не встиг. Я думав, що я встигну приїхати забрати дроп і... На фініші я не встиг забрати дроп. Я дурно приїхав аж сюди. Ну, я хотів забрати дроп, і щоб під другу хвилю скорочення тут ще щось появилось. Ну це ж бред.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In 100 meters, turn right. In 200 meters, turn right.
Коротше, мені настільки по барабану.
Turn right.
In 200 meters, turn sharp left.
Що просто фіолетово. Їдь, вигравай, бери шостий рівень. Коротше, чекаємо травня, беремо шосту форзу.
Turn right.
І я не надіюся, що просто балдієм.
Turn right.
Це просто капець.
Turn around when it is safe to do so.
Вибе, гольфер щось трошки навіть їде. Пенхал чола шостого рівня лежала. Прикольно. Типа, я ще то виграв, вернуся зараз пенхал за чолою. Ну, ладно, чел. Ти сам хотів, я хотів полутати дропи. Мені було цікаво полутати дропи, поговорити, сказати, що Forza Horizon 6 класні краєвиди, там Фудзіяма, там якийсь острів, я так розумію, що це типа для віпок, чи для тих, хто купить. Ви викликалися і пенхал за чола лишилася, чи що? А, МГ метро. Ладно, добре, ми лутанем пенхал за чоло. Ми на шостому рівні. Я думав, що я вже зараз буду іншу катку шукати, і серія буде коротенька якась. Не факт, що вона зараз продовжиться. Логічно, скажімо так, мається на увазі. Відтормозився. Ну, але зараз будемо пробувати тоді щось. Ми в центрі. Бля, яка ж ужас просто. Вона зараз де як буде рушати класно. Задній привід. Шліфуємо по травичці. Сезони. Головне, що там будуть сезони, там буде погода. Тому що тут в Мексиці просто є посуха, водичка. Ну, типа, це замітно для тих, хто грає вишибалу. Для простих смертних, які, ну, скажімо так, не то, що простих смертних, для людей, які заходять тут покататися, заходять місії попроходити. Баги. Не цікаво. В цьому толком і сенсу нема, вони того не замічають.
Капець, капець. Давай на фінал, до фіналу лишимося на пентхаус Зачолі. Класно ж буде. Блять, гонка в чуваків. Ну, отут хтось вільний є, але не факт, що це менший рівень, слабший противник. У мене варіантів нема, мені просто треба рватися в гонку і все. Я так і лишуся на сраному шостому рівні. Блять. Ну там хтось шукає дроп. Хоча б до восьмого, хоча б якийсь ГТР взяти або. Давай, пропадай надпись. Грьобана.
In 400 meters, turn right.
Що, на удачу, чел?
Recalculating route.
На удачу. Бля, це реально удача. Я думав, що я зараз перевернуся 100-500 тисяч раз.
400 meters, turn right.
Ну ладно. І того сьомий рівень навіть. Мать моя. Почекай. Зараз дотерендишся.
In 400 meters, turn right.
Напружена гонка. І ми вириваємо цей сьомий рівень. <laughs> Я забув про піраміди взагалі. У мене голова забита шостою форзою. Там взагалі в кінці вийшов робот. Наскільки я розумію, Японія, країна високотехнологічна, а величезний робот, як я в моєму розумінні, це йоп вашу мать Годзіла. Годзіла! Гора Фудзіяма і Годзіла механічна. Ну, блін, як на мене, це про. А, гараж там буде. Там буде свій гараж, де можна буде. Там буде тюнінг машин. Я собі представити не міг, що. Бля, тут щось таке, що не боїться їхати. Та.
Turn around When it is safe to do so.
Але я їду добре, він ні.
200 meters, turn left.
До восьмого рівня навіть дойде. Ну тут з мінусів це може дати МГ метро.
Recalculating route. In 400 meters,
І дерево можна злапати з мінусів. Да, ти пролетиш, звісно ж, ти все пролетиш. Вітаю з перемогою! Удачно тобі пролітати далі, щоб ти, сука, пролетів. Коротше, трьох вибили, покаталися, да, по дропу там скудно, дроп появляється. Може, якби почали з третього рівня, зараз би були на десятці. Плюс три рівня, як не як. Почали з першого на перший, тому що попався психований <laughs> якийсь, просто сигналить щось, не знаю. Давайте тут появимося. Наприклад, трошки ближче. То вроді би тут і дроп був. Наподобі того щось, так? Ух, 40 км на годину. О, я вже нарушаю. Десь тут дроп був, ні? Чи далі? Добре, давайте тут лишимося, на цьому перехресті. Блін, тут я точно ніколи не появлявся. І враховуючи, що нам лишилося Форзу 5 кататися. Ну, зараз я не зможу так багато, хоча б одну-дві серії, я думаю, на тиждень я буду записувати. Я би радий був щодня записувати, <laughs> як я катаюся, балдію і щось, знаєте, як то кажуть, позвіздіть. Але швидше за все нам не вийде так. Тобто тут стабільно з того дроп появляється, чи що? А ми шукали. Принаймні, ладно, ми. Я шукав, де дроп появляється. Тут. <laughs> По КД. Звісно, бля, перша гра третій, який ми не взяли. Я. Що ми? Хто ми? Я да ти да ми з тобою. Коротше. Добре. А тепер що? Дай зараз сьомий якийсь, а? Угу. Губозакаточний станок тобі сім раз. По хлебальнику, ні? Тут стандартна точка спавну фокуса, чи що? Валимо гонку зразу. Зона недалеко. Ти Порш підніс, чи RS6? Порш.
In 100 meters, turn left.
Бля, ото я посигналив. То ж так Стоп, а тут ще якась вода є. Тут озеро є. Бля, тут озеро ще якесь є. Коротше, це стопроцентний програш. Я не знаю, що я маю зробити, щоб виграти, чи він має зробити, щоб програти. Ну, сам факт. Коротше. Я навіть не так зайшов в Форзу. Я взагалі думав просто записати відео, ну але, блін, просто розказати про шосту Форзу. Там, в кого є бажання, я думаю, купа відео позливають, глянути там короткий обзор, що там і яке там розказували.
Turn left.
Ну, сам факт, кажу, що запам'яталось, це є гараж. Просто свій гараж, свої машини улюблені, наприклад, там рідкісні, нерідкісні. Свій якийсь тюнінг, якщо хто любить тюнінгувати автомобілі. Потім тюнінг це є раз, гараж тюнінг, оце мене дуже сподобалося. Нітро там швидше за все не буде. Так, ми 38, там знов Форд, і ми зараз ще раз появляємося там само. Основне вишибала буде. Я щось думав, ну багато говорилося, не говорилося, попадалося. Так, появляємося там само. Може, треба було щось ліпше здибати, ладно. Хто спішить, той людей смішить. От і результат. Твоя ця надпись, бля, вперед, нахрен вона на весь екран. Ні, я, блядь, зайшов сюди в режим, де грають гонки, щоб їхати назад, а не вперед. Що до чого, блін? Давайте тако стане, може. Опа! Але мені здається, що там далі. Дроп є, ні? Або так здається, або так зона відсвічувала, мається на увазі, або там дійсно щось є. Подивимося. Вот. Вот. Так що чекаємо травня. Форза 6 вже в бібліотеці. Тільки дочекатися 19 травня. Не знаю, чи я буду записувати проходження, тобто там місії проти ботів, всяке таке. Ну, типу, в такому плані тут. Я п'яту Форзу не попроходив, оці всі історії, оці всі приколи. X5M. Ну тут, блін, 3 з 3. 3 з 3 дроп є. Два рази тройка, зараз четверка. Четверка тим більше хороша.
От такі, так би мовити, пироги. Дуже-дуже потішило, що дійсно в травні, тому що щось говорили на кінець року, так, шосту Форзу чекалося дуже довго і нудно. І це перша гра, яку я з превеликим задоволенням купив за цілу суму, навіть якби вона була дорожча, не знаю, навіть в рази в два я б її купив.
Turn around when it is safe to do so.
Що, поїдемо глянемо, що там за дроп? Volvo V60. Може, лівнеш?
Recalculating route.
Я вже п'ятим поїду шукати за шостим, га? Не маєш бажання?
Turn around when it is safe to do so. In 400 meters, turn sharp left.
Ні. Бля. Знов би камінь було би прикольно. Не хочеш лівати. Ні, то не має повне право. Ніхто в ньому не сумнівався, що він буде їхати до кінця. Десерт. Добре. Десерт — це є дуже добре. А який тайм-аут? І коли вона вже зона встигла під'їсти, я щось не поняв. Це мінімально, я ж теж це бачу. Ви теж це бачите, ні? Вроді не глюки. Так, Subaru WRX STI. Ну, 216. В чому проблема цієї машини? В максималці. Наглядний приклад. Отсечка. 215, 216. Наприклад, RS6 другого рівня буде так навалювати тут. Якщо не помиляюсь, 300 з плюсом. Це другий рівень, другий.
Ні одної мітки, 29 гравців, тобто 28. Себе можна не рахувати, але 28, 27 потенційних противників, яких не бачу на мінімапі. Я на п'ятому рівні, мені треба їхати гонки. Але це тільки мої проблеми, це по барабану. Всім решта то до Ю, буква Ю по барабану. Конечно. А хто сумнівався, що я дерево не злаплю? Ну та, другий рівень таке собі. Так, і зараз, відповідно, я зараз хвилини дві буду ганятися за ним. Потім мене злапить більший рівень. Або він зараз знайде щось ліпше по дропу. Третій рівень.
In 400 meters, turn right. Recalculating route.
Вольво більше максималка.
In 400 meters, turn right.
То все, що треба знати. Якщо от такі приколи, Вольво зараз виїжджає на двохполоску. І в нього більше максималка. Я нічого з тим не зроблю, я вже програю.
Turn around when it is safe to do so.
Ну от. Наглядний приклад. П'ятий проти третього. Все.
In 400 meters, turn sharp left.
Я вперся в максималку. Він розігнався до космічних швидкостей.
Turn around when it is safe to do so.
На фініші от така коротка серія буде. Без виграшів, без нічого покаталися, розказали за шосту форзу. Скажу якось так, так як я люблю говорити. Одним словом, з плюсів, вихід ніяких і грати знову, я ще зараз до завдання допройду. Шоста форза виходить 19 травня, там купа плюшок, там оновлена графіка, там оновлені звуки, там гараж, там можна, я так розумію, будувати свій будинок. Тобто, не так, як тут ти пару локацій купив, ну як не то, що локації, тут є будинки, які дають тобі плюшки. Так, от, візьмемо, відкриємо всю карту. І от будинки. І тут є, от, наприклад, такий будинок, і він там дає ще щось там. Тут ще ж теж щось там.
Не пам'ятаю, типу там спіни, відкриваю якусь карту, якісь там машини бонусні чи ще щось. От, бонус, тепер ви заработаєте в два рази більше щось там. От в такому плані. Отут тому і прикол купляти будинок. Тепер діджеї будуть ставити спеціальну пісню. Коли грає спеціальна пісня по радіо, тут можна заробляти більше очок. Ну, я думаю, хто грає Форзу, той знає, хто не знає Форзу, не грає Форзу, я розкажу. От, тут теж якісь там безплатна призова ігра з кожний день. Ось цей замок найдорожчий був. От, це рахується мій будинок. Я можу зробити любий, коли я входжу в гру, я появляюся коло свого будинку. Ну, кожен гравець такий самий має. Тобто ти не мав можливості щось там. От. Отут ти появляєшся, це рахується типу твій будинок, і от за те, що я його тут купив, він, пам'ятаю, він там бешених бабок коштував, чи 12, чи 15 мільйонів. На той час в мене не було, то зараз же в мене от скільки є, 26 і типу, не користуюся ними. Ну, і всякі плюшки дає. А там, по ідеї, буде можливість ще й робити своя хата. Моя хата з краю, нічого не знаю. Подивимося. Одним словом, чекаємо 19 травня. Якось так. <laughs> До нових зустрічей.